Цукор, як сепар у вишиванці, з виду свій, а всередині щось не те. Він майстер маскування. У соусах витягує аромати з прянощів і робить смак глибшим. Але також легко прикриває старі, гіркі або дешеві спеції. Приємно, але безхарактерно. Звучить знайомо. А знаєш, що цукор консервує краще за сіль? Він витягує воду з бактерій, і ті гинуть. Тому варення живе роками, а м'ясо в сиропі місяцями. А ця смажена цибулька та томати, боже, як пахнуть! То природні цукри працюють, без них усе сумно. Цукор викликає викид дофаміну, як соцмережі. Думаєш, посиджу півгодинки, а боже, а вже третя година ночі. Чому так важко кинути солодке? Бо мозок кричить «ще». А ось простий лайфхак. Дрібка цукру посилює аромат гвоздики, кардамону і кориці. І без нього спеції, як кіно без звуку. Отже, цукор як агент під прикриттям. У соусах підсилювач, у консервації невидимий захисник, а у мозку майстер маніпуляцій. Ви все ще думаєте, що він просто солодкий?